За 10 років, які я прожила в Італії, Рим став моїм другим домом, а може, навіть і першим. Не знаю, бо мені здається, що повертатися мені нікуди. Зараз мені 58 років, а коли приїхала сюди, було 48. Я розлучена вже давно, чоловік покинув мене з двома малими дітьми, і йому було нецікаво, як я роститиму одна синів. Він поїхав з нашого містечка і за весь час навіть жодного разу не прислав ні аліментів, ні подарунків дітям. Але я справилася, виростила синів, дала їм освіту. А коли молодший одружився, то я вирішила їм все залишити і поїхати на заробітки. В Римі була моя родичка, тож вона відразу знайшла мені роботу, за що я їй дуже вдячна. Перша моя робота була в однієї літньої італійки. Зараз її вже немає, але я її надовго запам'ятаю. Роберта в свої тоді 92 роки говорила мені речі, які я починаю розуміти лише зараз. Наші жінки як живуть? Кинув чоловік, вони все тягнуть на собі, щоб довести, мовляв, я без нього не пропала. А в Італії не так. Чоловіки бояться навіть заговорити про розлучення. Тут закон повністю на стороні жінки. А діти? Та наші жінки до кінця життя вважають своїм святим обов'язком допомагати дітям, тягнуть, поки можуть, як не грошима підсоблюють, то продуктами з села. Але від свого святого обов'язку віддати все найкраще дітям не відмовляються при жодних обставинах. А у них не так. В Італії виросла дитина і давай, іди на свої хліби. Там діти вважають своїм обов'язком допомагати батькам. Але тоді я ще не розуміла, що хоче сказати мені Роберта. Я приїхала з конкретною метою заробити дітям на житло. Планувала старшому синові купити квартиру, а молодшого лишити в себе біля себе в селі, але для цього було потрібно відбудувати наш будинок. За професією бухгалтер, тож я швидко порахувала, скільки мені треба тут пробути, щоб реалізувати свій план. В кінці кожного місяця зарплату мені видавав син Роберти, а я ділила її на дві частини і чемно відправляла бусом в Україну. Собі інколи залишала якихось 50 євро на дрібні витрати, і то мене мучила за це совість. Я ж приїхала дітям допомагати, а не розважатися. Маріє, повчала мене Роберта, ти вже з чоловіком помилку зробила. Відпустила його, все тягла на собі. То хоч з дітьми не роби помилки. Вони дорослі і самі мають собі давати раду, а ти живи для себе. Через 3 роки мудрої Роберти не стало. Я щиро сумувала за нею, адже всі ці роки вона стала мені як мама. Потім довелося шукати іншу роботу, за цей час я змінила майже 10 італійських сімей. У кожної були свої звичаї, але наших звичаїв ніхто зрозуміти не зміг.
Коли наші жінки показували італійцям, які величезні будинки вони зводять в Україні за гроші, зароблені у них, ті лише розводили руками, мовляв, навіщо такі палаци? Для дітей, щоб хоч вони жили краще, ніж ми, пояснювали наші дівчата. Але італійським сеньорам зрозуміти це було не під силу. Додому я приїжджала рідко, всього кілька разів влітку на тиждень-два й назад. Душа тішилася, бо сини по вітру гроші не пускали, вкладали все в справу. Старший син купив, як планував, квартиру, велику трикімнатну, а молодший так розбудував нашу хату, що коли я приїхала додому, то просто не впізнала. Але в ті короткі приїзди я не встигла розгледіти, якою плачевною насправді є моя ситуація. Очі мені відкрилися, коли я минулого року вперше приїхала додому на Різдво. От тоді і відкрилося істинне відношення синів і невісток до мене. В своєму домі я була чужою, а невістка поводила себе так, ніби вона тут господиня. У старшого сина вдома мене теж не приймали. А якщо і приймали, то без особливої радості. Невістка на свята накрила стіл, запросила сватів, коло своєї мами бігала, як коло писаного яйця, а до мене за столом мало що й говорила. Коли я поверталася в Італію, мене ніхто навіть не проводжав. Я тихенько зібрала свої речі і поїхала. Таке враження, що саме цього вони і чекали. Всю дорогу назад я згадувала слова Роберти, і тільки тепер до мене почав доходити їхній зміст. Весь рік я працювала, як завжди, але гроші перестала висилати. Сини швидко це помітили, стали частіше мені телефонувати, питати, як у мене справи. Я їм кажу, що все добре, але на Різдво цього року не приїду, через ситуацію, що склалася. Але навіть як і би не ця причина, я все одно не поїхала. Не хочу більше таких свят, де я вдома почуваюся самотньою і непотрібною. А нещодавно на вулиці я зустріла сина Роберти. Він був дуже радий мене бачити, сказав, що став вдівцем і вже 3 роки живе сам. У нас зав'язалося спілкування. Коли у мене вихідні, ми завжди ходимо кудись разом. А нещодавно він запропонував мені, щоб я переїжджала до нього. Я ще думаю, але, можливо, я навіть відповім йому згодою. А що? Вдома я не потрібна. Треба ж хоч і колись подумати про себе.